Всім привіт! З вами Kamila Star, та в цьому відео я хочу вам розповісти про топ-5, на мою думку, головних звичок, які повинні бути у кожного, та як їх впроваджувати в себе. Ну а ми не будемо довго говорити і почнемо. Плануйте кожен свій день, так ваші дні будуть продуктивнішими. Кожного ранку приймайте прохолодний душ, він також зможе вам допомогти прокинутись. Також прохолодний душ підтягує вашу шкіру, знімає напряг вашого мозку та закаляє імунну систему. Мажте губи бальзамом, маскою або скрабом для губ, щоб вони не тріскалися. Ну і з руками те ж саме, мажте їх кремом, щоб вони не сушилися та не тріскалися. Склянка води вранці. Пийте кожного ранку перед їжею, але є виняток. Пийте нейтральну, не гарячу, не холодну та не мінеральну воду, аби уникнути тяжкому захворюванню. До речі, для того, щоб засвоїти собі нову звичку, потрібен 21 день. Як же легко впроваджувати ці звички в себе, як не забувати їх виконувати, побачите у наступних кадрах відео. Усе записуйте та плануйте. В цьому вам можуть допомогти трекери та планери. Отже, якщо ви зробите собі трекер на якомусь листі паперу і повішаєте його, наприклад, на стіну, над ліжком, над столом, то прокидавшись по утрам, по ранкам ви будете той трекер замічати, а отже не забувати про якусь вашу звичку, тобто ви будете її виконувати, так скажемо, автоматично. А якщо буде трекер в планері, наприклад, ось в блокноті, то блокнот же ж у нас не завжди висить, допустимо, на стіні або лежить прямо перед очами, і ми не завжди про нього згадуємо. І зазвичай вони у нас можуть в шухлядах лежати, наприклад, як у мене. А отже, звичка буде, так скажемо, закидуватися. Ви можете для себе використовувати маленькі винагороди. Ви можете себе винагороджувати не тільки походом в кафе, замовленням суші, катанням на атракціонах різних, якоюсь покупкою дорогої речі. Це може бути просто як... Ви можете просто з'їсти якусь маленьку цукерочку. Це теж буде рахуватися, я думаю, як за винагороду за виконання звички. Це може бути просто поход, щоб просто походити по парку. Це може бути просто заняття вашим улюбленим заняттям, вашим улюбленим ділом. І на цьому, в принципі, все. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. А якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі. І всім пока-пока!